Ви в тупіку. Ви в тупіку, куди йти? Особистий розклад, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, обучення та картам Таро, магії воску, ритуальні свічі. Все в особисті. Так, ви в тупіку, куди вам йти? Ви в тупіку і, із-за негатива, який був зроблений темними силами, ви отримали огняну трансформацію. Це мається на увазі, ви дуже різко попали в неї. Взагалі, в секунди. Ви могли вчора робити все добре, а сьогодні просто пухнути туди, попасти. От, в тупіку, що робити? Ну, дивіться, в тупіку що робити? Ну, ви опинилися, вами, вами людьми е, руководили, вами маніпулювали, вас обманювали, ви повелися на обман. І за вашу довіру <clears throat> е, ви й получаєте. Ви й получаєте. Ну, чоловік грав, люди гралися вами. Робіть чистки, робіть чистки, робіть чистку сім'ї. Якщо у вас є сім'я, то вас по сім'ї, така вона коснулася. І ця маніпуляція у вас по сім'ї йде. І ви в тупіку. Вам треба очищення зробити сім'ї, очищення самого себе, вивести цей негатив від себе. І за цього негативу вже поціли і на... могли посісти на якісь залежності. А залежності різні. Я знаю, куди бити і шукати людей. Ну і в духовну смерть ви попали. Того ви в тупіку і не знаєте, куди йти. Ну, йдіть в себе, йдіть розбирайтеся в собі, шукайте коуча, якийсь мастер, що вам допоміг, тому що ви самі собі не допоможете. Якщо самі не можете собі допомогти, шукайте допомоги вовні. Якісь нові знання, чистки, обучення, регреси проходьте. Ну, шукайте причину, проходьте. Вчіться, вчіться, тому вас туди і завели, вас обучають. Вас обучають любові до себе, вас обучають, щоб не слухати е, непотрібні вам е, ідеї, непотрібні вам пропозиції на рахунок кольця, свадьби, дітей. <clears throat> Це все ілюзія. Е, е, Хочете вийти, підіть, спитайтеся, поговорити, получити відповідь. Не ходіть около-доколо, підіть і запитайтеся, вам скажуть, що ти лошара, я не мав на тобі женитися, там, чи типу, там, от. Підіть прямо в лоб, запитайтеся і не ходіть около-доколо. Ви від того і страдаєте, що ви дуже далеко ходите, і вже вам дуже важко від цього всієї ситуації, бо ви його носите. Воно вас роз'їдає з середини, як, як іржа. Ну, ви в тупіку опинилися за треугольників. А треугольники – це зло. А треугольники – це люди, які у вас в голові і в серці. І ще порада: не скупіться собі. Не будьте скупі для себе.